Ще тиждень тому цей білборд був в аварійному стані, та завдяки втручанню народного контролю його нарешті зремонтували. До народного контролю звернулися лучани, які щодня ходять цією стежкою. Протягом кількох тижнів цей білборд був нахилений, а частину рекламного щита, як альбомний лист, хитало вітром. Люди скаржились, ходити біля аварійної конструкції небезпечно для життя.
Я вам скажу, то був сильний вітер ще перед Паскою. І ото воно висить до сих пір. Воно там держиться на чесному слові.
Не дай Бог, так само вітер підніметься чи ще щось буде, і все, воно впаде. Ну, звичайно, шурупи повідкручувані, воно обвисне і може бути біда.
Думаю, вони не праві, ну і видно, що не контролюють це все. Гроші з цих бігбордів заробляють, але за ними самими, за технічним станом не дивляться.
У комунальному підприємстві «Луцькреклама» народному контролю пообіцяли – білборд зремонтують. Тепер і конструкція, і рекламні щити не виглядають, наче після землетрусу.
Я цим шляхом ходжу кожного дня на роботу, пішки хожу, і впродовж кількох тижнів саме цей бігборд був настільки понівечений, вочевидь, вітром. У мене складалось враження, що може впасти. Ну, зараз вже нарешті його якимось чином, чи навіть дивом зробили. І, відповідно, небезпеки такої, наприклад, для мене, напевно, і для будь-кого вже такої немає.
Да, насправді цей бігборд був у поганому стані, ну в аварійному, можна сказати. Але цю платку наразі виправили. Дуже добре, що народний контроль займається цим, він нам дуже сильно допомагає.
Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.